Тань, Тань, мы у вас будем намного раньше. Я... Як інакше?
Так от живуть люди на Донеччині.
Правильно показує, Юр?
Да, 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 правильно, Андрій.
Ну прям робокоп.
Ну, десь два тижні назад ще тут е, так машини спокійно, ну, не їздили, як зараз.
З вікна, щоб постояла, я під'їду до тих.
Це ця Семеновка, це пригород, це він саме більше тут.
Где-то что-то давали, приехали, дом разбит. То есть что-то с чего-то брать нет. Все. Кто в этом виноват, кто не виноват. Одни говорят Янукович, вторые говорят не Янукович. Не знаю.
Стань біля неї, щоб цей був.
Сьогодні купила шифер. Ну, той у мене є, як, скажіть.
А что это у тебя в руке? Не, вот это.
Осколок.
Что это?
Осколок. У нас прямо во дворе, в моем во дворе был ой, танк, а у моего дедушки два БТРа стояло.
Мы до сих пор не можем отойти, мы даже иногда слышим эти звуки, знаете, как взрывы где-то. Но нам, нам просто говорят о том, что это взрываются мины. Уже нас как-то успокаивают. Конечно, мы сейчас ходим в городе, нам очень хорошо. У нас есть защита, очень приятные, добродушные ребята. Всегда тебя, всегда, всегда тебе говорят счастливого пути.
Ну, я что скажу, что выехала тоже в достатке, ну и пропало тоже немало людей. Больше, больше у нас бесовали, вот эти, что бывшие наши мусора. Те, что чеченцы, русские, ну, хай хоть китайцы. Ну, они что-то делали свое за деньги, они в этом деле что-то понимают. А вот те, что вот наша была милиция, которая она называлась, именно который вот тут вышел человек, навернул сто пятьдесят двести. Его приняли ДНРовцы. Він еще, знаешь, так по синей волне крикнул, что слава Украине. Его за гриву. Пошли, родной, сейчас мы тебя научим Украине. И все, и нет человека.
Вот это самое, самый огонь вот тут и на Николаевке, самый большой бой, когда, когда наши погнали.
Тут була або якась кафешка, Скоріш за все, або будинок якихось багатих семенівчан. Ось що залишилося після боїв з терористами.
Там дома, если честно, в хорошее время пятнадцать тысяч гривен стоили. Сейчас, если им что-то отвалят там по сто тысяч, это я бы с удовольствием, чтобы мой валанули, сказал бы: пацаны, а ну придите, гранатомета дайте. Но это все шутим, все нормально.
І прийшов бонус. Семенівка колись передмістя Слов'янська, нині одне з чи не найбільш постраждалих від війни поселень на сході України. Це вулиця Лисичанська. Вона майже вщент зруйнована війною. Ось ми бачимо будинок. Таких тут більшість. Ще донедавна, ось там за моєю спиною був блокпост так званої Донецької Народної Республіки. А в тій стороні була база так званої Донецької Народної Республіки, комбікормовий завод. Напевно, найгарячіша точка в протистоянні між військами російських окупантів, захопників, терористів, називайте їх як хочете, і українськими урядовими військами та силами антитерористичної операції. Вже сьогодні на цій вулиці Лисичанській, у поруйнованому війною селищі Семенівка, на одній вулиці уживаються, ось ми бачимо, і цивільні автівки, і військові бронемашини піхоти. А для місцевого населення, як на мене, ситуація збереглась та ж сама, що і в селі Карпівка, в якому ми були спочатку. Для людей і досі лишається відкритим питанням, вони українці чи все-таки мешканці Донецької Народної Республіки, чи ще якогось утворення. Люди не певні, але нашу допомогу, допомогу пересічних людей з заходу України вітають, хоча в розмовах між собою звучать фрази про те, що ще вчора, цитую, эти бандеровцы нас бомбили фосфорными бомбами, а сегодня привезли гуманитарку, наверное, затапливают. А, дуже прикро, але насправді тут, як ніколи і як ніде інше, розумієш, що зараз війна не за вулиці, не за території, а війна повинна йти саме за серця людей. І це нині найголовніше.